Граф Дракула. Історія кохання. Готична мелодрама з елементами жахів від Люка Бессона, яка показує іншу, більш приземлену сторону класичного творіння Брема Стокера. В головних ролях тут неперевершений Калеб Лендрі Джонс, Крістоф Вальц та Зої Блю. В центрі історії молодий принц Влад II, відомий в майбутньому як граф Дракула, котрий, повернувшись додому після війни, дізнається про смерть коханої дружини, яка була сенсом всього його життя. Переповнений горем і розчаруванням у божественній несправедливості, він зрікається своєї віри і, обравши темну сторону, прирікає себе на безсмертя, щоб подолати час і знову побачити свою любов. Через кілька століть туги і сподівань Дракула зустрічає молоду дівчину Міну, котра надзвичайно схожа на його дружину, і ця зустріч стає для графа останнім шансом на повернення втраченого щастя. Цей фільм подарує гіпнотичне поєднання жахів, драми і щирої романтики, де страх, кохання і надія сплітаються в одне ціле, і де серед надприродного та людського розгортається трагічна історія про безсмертну любов.